Всім привіт! Ви на подкасті «Поговоримо».
Привітики, привітики!
Подкаст «Поговоримо» про б'юті-бізнес, міграцію, жіночу дружбу, допомогу майстрам. І сьогодні ми, як і обіцяли, хочемо розповісти вам про наші емоції, про наш івент. Взагалі, як це було, що ми відчували, що ми відчували до і після і під час.
Так, ми хочемо таку зробити очікування реальність, як ми це собі, як ця ідея в нас взагалі з'явилась, як ми вирішили, як довго ми її вирішили організувати, скільки це зайняло часу і скільки взагалі нам це вартувало наших зусиль, енергії і взагалі, чи хочемо ми це продовжувати далі.
Так, прям дуже-дуже откровенно поговоримо. І під час того, як ми будемо розказувати, я буду вставляти уривочок, який нам предоставила відеограф, дівчинка, яка нас знімала. Тож давай почнемо з самого початку, як у нас виникла, напевно, розкажемо ідея по темі, да, яку ми вибрали.
У нас були куча тем, але, типу, щоб треба, як я кажу, прийде час і прийде тема, яка вистрелить у нас обох. І ми перебирали, ну, багато тем ми перебрали, а потім якось в один момент, я не пам'ятаю, чи це ти запропонувала.
Угу. Ми, по-моєму, йшли і записували вже, типу, прев'ю, ну як, записували рекламу до нашого івенту, і ти така кажеш, мені здається, що по пошуку клієнтів було би класно, бо ми тільки йшли записувати, і ми не знали, ми рекламу йшли записувати, ми тему не знали.
Да.
І ти кажеш, напевно, да, і я така, точно, я буду казати за соцмережі, а ти за офлайн. І у нас сложилося, що того, що ми вдвох виступали, і Лануся, і я були спікерами.
Да.
І те, в чому ми кращі, да, там вона в офлайн, в комунікаціях, вона це все, цей ринок уже проюзала, я в соцмережах, і ми склали, і в нас прям match вийшов.
Да. І це якось отак, по щелчку було, типу, склалось, і ми такі, все, воно робимо.
Треба.
Да, того це якось швидко. Хоча теми в нас були різні, і ми їх розглядаємо надалі. Просто на цей час, на цей момент ця тема для нас була актуальна, вона актуальна для всіх, постійно.
Дуже, дуже сильно актуальна для майстрів.
Да.
Ну, ми закликали не тільки б'юті-майстрів, ми закликали і просто власників бізнесів. Тобто у нас були різні дівчата на івенті.
Да.
Окей, після того, як ми запустили рекламу, я вам скажу, я думала, що до нас ніхто не прийде. Я Лані кажу, а якщо до нас ніхто не прийде? Але почали писати перші дівчата, ми їм скидали інформацію. І я була в шоці, наскільки ажіотаж пішов навіть з інших штатів, нам писали.
Да. І ми ще так, ми навіть собі там казали одну кількість людей, потім такі, ну, може, ще добавимо, і ще добавимо, і вже потім такі, все, останні прям special місця, типу, добавляли, і такі, все, ну, Але це досить багато для першого разу, тому що
Так. Всього в нас було 14 дівчат, хоча ми хотіли до 10, щоб з кожною покомунікувати.
да.
Але, в принципі, я думаю, у нас і вийшло. Ну, не так сильно, як би мені хотілося, щоб прям з кожною, але вийшло. Добре, далі, от після того, як ми обрали тему, ми почали думати про дрес-код, ми почали думати взагалі про деталі. І, чесно кажучи, так як це вперше, саме такий бізнес-івент, да, ну, у нас, ми не знали, типу, як воно має бути, що саме треба.
Ми почали взагалі думати, де, що, як. Взагалі спочатку перша ідея в нас була на вулиці, і вона була такою досить довготривалою. Ми місяць, це скільки ми були впевнені, що ми будемо на вулиці, поки я в один день не виходжу там о 6 вечора на вулицю і розумію, що це капець як жарко. І я пишу Діані, типу, вулиця, ідея класна. Ну, не прямо на вулиці, просто на відкритому...
Ну, дворик такий мав бути.
Да, space хотіла сказати. Коротше, да, і я така думаю, це буде досить жарко, і ми не мали уявлення щодо там кольорів, ми просто мали картинку, Діана побачила там пальми, і ми на пальмах сошлись. Типу, є пальми, можна робити.
Так. Але ми якось в останній момент думали про вже фотозону, банери. Ми розуміли, що це має бути, але якось, знаєте, якось чи не хватило в нас сил і часу, типу, прям це взяти і зробити. І, напевно, і класно, тому що ту студію, яку Лануся знайшла, вона була дуже класна.
Да.
Це фотостудія, і там вже дуже красиві білі стіни, там дуже багато є декору класного. Єдине, там не було стульчиків, да, на яких мали сидіти наші гості. І далі ми вам розкажемо, як ці стульчики просто <laughs> ми забирали і вигружали.
Да, ми брали 17 стільчиків. Ми знайшли нашу знайому, яка дала нам їх в оренду. Ссылки на наших співорганізаторів, хто нам допомагав з декором, з усім, ми залишили в інстаграмі під рілсам, під постами.
В рілсах, в постах.
Це все є про людей, які нам дуже досить допомогли. І це прям люди, які горять своєю справою, тому там ви можете подивитися і зберегти собі на ваші майбутні івенти. Це вже люди перевірені нами, тому ми їх рекомендуємо.
Да. Які одразу відгукнулися.
Да, це було прям відразу, це було все чітко, по часу, взагалі без ніяких нюансів, тому що коли ти співпрацюєш з багатьма людьми і заохочуєш їх, збираєш, можуть бути різні нюанси. Я трішки працювала в організації івентів, і я знаю, як це буває. Щось не приїжджає, щось не працює або ще щось.
Так.
У нас по цьому взагалі що студію, ми взяли фотостудію, взагалі я спочатку знайшла одну, ми туди приїжджаємо, а там просто 2 на 2 метри, і ми розуміємо, що у нас просто 16 людей, да, і ми такі, ну туди максимум людей 5 можна взяти.
Да. Там ледве ми помістились.
І ми такі, no, хоча вона дуже класна.
Так, коротше, ми почали ці стульчики забирати. Я вставлю зараз вам відео. Тому що ми їх забрали, і ми вирішили, що це поруч, і ми зразу їх завеземо. Далі ми їздили по магазинах і закуповували.
Наш ранок почався в суботу, наш івент був на 6 вечора, наш ранок почався о 9 вечора, я вже...
Так,
О, Боже.
ранку.
О 9 ранку я вже була у Діани, тому що нам треба було купу всього зробити.
І ми реально думали, що ми не встигнемо.
Да.
Хорошо, що в Ланусі був на момент велика машина, що у нас все помістилося, тому що нам потрібно було зробити закупи для закусок, для десертів, брати, купити все, коротше. Далі нам потрібно було забрати стульчики, 17 штук ми взяли з запасом на всяк випадок.
Плюс ще в нас стіл їздив з нами в машині.
Стіл, і далі ми поїхали за екраном, відеосвітлом, стульчиком барним, на якому ми сиділи для презентації. У нас машина була отак забита, мені кажеться, і я ще держала щось на руках навіть, в мене щось було.
А ми ще мали їхати з цим всім до Діани, робити закуски і везти закуски. І я не уявляю, якби ми їх везли, аби ми... Я написала в студію, типу, можемо ми раніше стульчики закинути?
Стульчики.
Ну, вже в нас був екран, світло таке. І ми закинули. А щоб ми везли все разом?
Все, ми майже всі меблі ми закинули зразу.
Да. Ми, типу, весь декор, все, що ми розставили там.
Угу.
Тому що ми ще деякий посуд брали, всі оці під лимонад, не знаю, як воно правильно називається.
Ємкості різні.
Ємкості, да, типу, це все везли ми. Я до цього, за день до цього я ще їздила в Хабі Лабі, докупляла якісь там стаканчики, шпажечки, дзвонила Діані, бо вона була на роботі.
Я замовляла з Амазону ці букви, замовляла посуд.
Ми ці букви клеїли перед виходом.
Ми клеїли, Лана каже, в нас нема вже минут. У нас не то, що там 10, в нас нема минут, ми ще не накрашені. А ми думали, клас, ми все зробимо, і нас ціла година буде вирівняти волосся, нафарбувати стрілки. І що ви думаєте? Ми за мінус 0 хвилин нафарбували ті стрілки, <laughs> нафарбувалися.
Да.
І ми встигли, ми приїхали, ну, ми давали собі запас, просто ми давали оцей запас, щоб приїхати зарані і пофоткатися.
Плюс розкласти їжу, тому що всі закуски ми робили.
Так.
Ну, особих рецептів там нема.
Попрасувати скатерть Лана захотіла відпарить. Кажу, яка вже скатерть, давай вже будемо.
Да, у нас вже дівчинка перша приїхала, я за утюгом скатерть працювала. О, Боже.
Таке прям закулісся вам розказую. Ну і знаєте, в той момент, коли прийшла перша дівчинка, я почала стресувати жорстко, бо я розуміла, що ми не встигаємо, ми не пофоткались, ми не зняли відоси, які ми хотіли з Ланусею. І я розумію, що після в нас теж буде ограничений час, і нам то все зібрати треба буде. І я розуміла, що ми будемо ніякі вже. Тобто в нас не буде макіяж такий, в нас фотограф і відеограф, да, знімає і фоткає. І це так було мені обідно в той момент. Ми купили перед самим івентом однакові туфлі. Це наша буде ізюмінка. Тепер ми рішили на всіх івентах.
За 20 хвилин до там, як нам треба було їхати збиратися у Діани, ми ще летіли за туфлями.
Так. А розстояння, ну ви розумієте, хто живе тут в Сакраменто, в цій ерії величезній, тут же ж місто, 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 і ми з одного міста в інше, з одного міста в інше мотаємося. Це також все час. Тобто, якщо б не розстояння велике, ми б взагалі б все дуже вспівали. А так як і трафік, і пробки, дуже все все.
Ну, ми б ще все це співали, аби ми не все взяли на себе. А ми на себе взяли, ну, просто 200% підготовки.
Угу. Так, ми за макарунцями навіть заїжджали до дівчинки, яка нам делала на подаруночки.
Да. Вона мала їх привезти, дуже класні макарунці, вони такі дуже великі, ви реально одним макарунцем ви наїстесь отак.
Мені кажеться, його можна на двоїх, на троїх, типу.
На двох, да. Я з чоловіком ми один на двох з'їли, і, типу, до кави взагалі то, що треба.
Угу.
Ми брали Рафаело, і це прям вау було. Да, ми заїжджали, вона мала нам привезти, але там по часу, по таймінгу ми трошки був накладка, ми вже заїхали, забрали, і це окей. Ми завжди, якщо ми з кимось співпрацюємо, то ми дуже лояльні.
Ну, ми розуміємо, що бувають різні.
Да, типу, і ми без проблем, типу, йдемо на контакт, якщо там щось забрати, щось завести. Стільці ми завозили назад в 11 вечора просто.
Так.
Ми під двором в людини, в якої брали стільці, у Еми ми вигружали в 11 ночі стільці.
Окей, до цього ми ще вернемося. Давай розкажемо, перші гості почали заходити. Лануся почала там сіла з ними на диванчик, спілкувалася, почали відеограф і фотограф знімати. У фотографа там були проблеми того, що світа було мало, да, природнього, тобто це фотостудія, і там все на іскусственному світі. Ми, звісно, поставили софтбокс, ми поставили відеосвітло, але цього всього було недостатньо, звісно. Ми дуже вдячні цій дівчинці, яка справилася з цією задачею. Юля, дякую. Відеограф також дуже класно всю атмосферку нам сняла. От ви просто навіть зараз бачите, які кадри дуже класні вона познімала. Також за вечір до цього я згадала, за вечір до івенту, що я не зробила афірмації, і <laughs> я вже лягла в кровать спать, думаю, завтра вставати рано, голову мить. І я встаю і просто йду друкую ті, думаю, яка я щаслива, що в мене є принтер, і я вже їх нарізала, зробила.
Да.
І в нас були на бокальчиках дуже красиві для кожної дівчинки афірмації. Я сама їх збирала. Це те, що гріє мені душу, такі якісь послання, знаєте, кожній. І ми бачили, як дівчатам це реально сподобалось, всі фоткалися з ними.
Да.
Дуже гарно, так атмосферно це передавало таку, знаєте, якусь б'юті-бізнес-ідею. Нам, ну, не знаю, ця ідея мені прям дуже сподобалася.
Да. Ну, ще, типу, я вже була в івентах, але я була в таких творчих, просто, типу, для спілкування. А тут, коли ми в ролі спікерів, ми давали ці знання, це зовсім по-іншому відчуття.
Угу.
Це просто, ну, неймовірно було, якщо чесно.
Почали ми взагалі з того, що ми сказали дівчаткам всім покушать, бо поки ми ждали опоздашек. Да, ми почали на 40 хвилин пізніше, і це дуже сильно вдарило по нашому опять стресовому стані, тому що я виступала перша, Лануся друга, і у мене була презентація на 1,5 години точно, ну, годину 15 я собі давала.
Да.
І в Ланусі так само. І я розумію, що вона мені вже намікає, що, типу, давай заканчуй, а я тільки на менше, ніж половині.
Да.
Тобто 40 хвилин моїх забрали, і я останні, тип, ну, останні знають, це ті, кого ви учили. Я думаю, а вони ділають. Бачили, і люди завлікали. Всі остальні вокруг вас і оцих там півчаса я на такому тараторстві говорила просто, що це ужас.
А ти що там сидиш, тобі жарко, в тебе просто енергія б'є, в тебе, мені здається, пульс.
Да. А дівчатки всі замерзли, бо кондиціонер.
Да, дівчата замерзли, а нам жарко просто, бо ми сиділи там як спікери, на тебе всі дивляться, і ти така розумієш, що треба там і приклад привести, і це була не тільки б'юті-сфера, і я іноді себе ловила на думці, що у нас все закручено все ж таки на б'юті-сфері, тому що ми в б'юті працюємо, і всі приклади, все.
Угу. Ну, ми адаптували, ми все одно.
Да, ну ми досить швидко адаптувалися. Ми не йдемо в продаж відразу, ми не кажемо, купи в мене, там, не знаю, ви продаєте. І, в принципі, все було класно.
Да, і ще момент, що перших 10 хвилин я взагалі забула, як мене звати, звідки я і хто я, мені кажеться. У мене тупо дрожав голос, і дівчатки, які сиділи на перших рядах, одна з них це була моя клієнтка, яка також б'юті-майстер. І я їй кажу, вона прийшла до мене на манікюр, я їй кажу, сильно було чутно мій голос дрожащий? Ні-ні-ні, каже, не було. Я говорю, чесно. Вона, ну, чуть-чуть. Я кажу, понятно, значить, сильно. І коли пройшло це волнення, можливо, хтось із вас також буде десь виступати, воно не пройшло само від того, що я супер впевнено себе почувствувала. Просто ти почала увлікатися темою, в моєму випадку, я прям зайшла в цю тему емоційно, я відключилась.
Да.
І мені дуже помогло те, що я приводила приклади з юморком. Приклад продавець сира, якщо ви йдете купляти дитині, собі, чоловіку. Я, наприклад, брезглива. І у нас в Вознесенську був корпус молочний.
Я розповідала приклади якісь з дитинства, за маму, за якусь там, за їжу. І от ці моменти, вони посміхаються, дівчата, і мене це розряджало.
Да.
От мені це допомогло справитися з хвилюванням.
Ну, у мене так само, воно спочатку, там, оцих перших 10-15 хвилин, ти просто така розумієш, що ці люди прийшли до тебе за твоїми знаннями, тобі не можна затупити, переписати, як ми в відео буває щось скажемо, типу ми робимо перезапис, вирізаємо, да.
Вирізаємо.
Там в тебе, типу, немає права. Да, там тебе зрозуміють, тому що ці люди прийшли більш лояльно.
Так.
Де вже лежать там продукти, які підгнивають, і там буде написано знижка 85%. Вони прийшли на відкриту зустріч, ти можеш там сказати, sorry, там міняємо щось і так далі.
Я казала, подождіть, я подишу, подождіть.
Да.
Бо ти прям говориш, і тебе, ну, не хватає кисню, знаєте, але...
А ми ще не взяли з собою воду туди. Типу, аби ми поставили собі воду там поруч, да.
А нам не було б. Да.
Типу, було б легше. А ти постійно говориш, в тебе все пересушує, тобі воздух хватає, да, в жар кидає.
Плюс серце вилітає. Ну і така я зрозуміла для себе фішку не зосереджуватися на емоціях в момент, коли люди тебе слухають. Тому що у кожної людини свої субтитри на лиці, коли вони думають і слухають тебе або когось. І ми зчитуємо спікери це як типу, що вона говорить? А людина думає в той момент там вау, да, ну просто в неї субтитри серйозні, знаєте, такі типу на обличчі, і не треба зчитувати. Тому я ловила Ланусі погляд і ще двох дівчаток, які прям мені посміхались постійно, і мене це розряджало.
Знаєш, це оцей ефект, чому коли людина виступає на сцені, їм світло таке ставлять, що вони не бачать людей обличчя.
Я не задумувалась.
Їм ставлять, типу, що воно як їх сліпить, їх добре видно все, але, типу, вони не улавлюють обличчя інших людей, щоб у цього не було такого ефекту розгубленості, да.
Угу, це круто. Розгубленості, да.
Тому це да.
100%.
А тут, ну, у нас, в принципі, маленька була аудиторія, це не зали по 100 чоловік, да. Коли там 100 чоловік сидить, ти, ну, в тебе навіть, типу, не буде змоги отак от на всіх подивитись. А так як в нас вона була, то да, ми помічали, трошки хвилююче, але у нас були позитивні відгуки, у нас взагалі все просто змечилось отак, да.
Нам дівчата навіть писали після, не те, що там просто репостили або було класно, там, ну, відео знімали, а вони прям писали нам в особисті, що дівчатки, це було вау.
Да. До нас підійшли відразу дівчата, це прям такий фідбек, який заряджає, хоча ми вже були втомлені, але це заряджає, і тоді там день відходиш. Я на другий день не хотіла ні з ким розмовляти, я не знаю, як ти.
Ну, я теж, но я була на другий день дуже заряджена. Я змонтувала 2 влога, я записала купу рілс, ну, ідей і змонтувала їх.
І я не знаю, я дуже багато роботи онлайн зробила.
Да.
І я підходжу до чоловіка, кажу, це значить моє. Бо після клієнтів я не така заряджена. Ну, по факту, да, я фізично і там, і там втомилася, чесно.
Да.
І під час того, як ми івент робили, я дуже втомилася, і після я була. Але на наступний день в мене стільки було радості, я сторітелінг з 7 утра вже робила, понімаєш?
Да.
І Лану відмічала, Лана мені пише: ого, ти шустра, я сплю, <laughs> а ти вже там кліпаєш.
Ну, я за те, що приїхала пізно, що поки чоловіка дочекалась з роботи, коротше, лягла пізно спати, і я не хотіла розмовляти, тому що в мене тут якби голос сівший.
Так, да.
Це із-за того, що я кажу, я коли багато розмовляю, я вся в енергії, мені тоді треба просто помовчати. І там через 3 дня мені Діана пише, що коли слідущий?
Так.
<laughs> Я така, скоро.
Ніколи.
Ні, ну ніколи, ти що?
А закінчували ми, приїхали до мене на роботу, і зараз я вставлю вам кадр, який ми з Ланусі сняли. Це наш буде, напевно, такий кадр, надовго ми його запам'ятаємо. На машину ми поставили наші букви, які світяться. І то знаєте, як ото на небі, наче ці букви, вони підсвічуються, якийсь такий вайб класний, теплий, хоч і заморені, оце, але щасливі.
Да.
Оце було про нас. Що у нас було далі? Було спілкування після того, як ми виступили. Ми знову покушали, попили. Було дуже атмосферно, дівчата підходили, фоткалися з нами, прям проявляли ініціативу. Знаєте, це саме було дуже живо. Ми переживали, що будуть забиватися по куточкам і не комунікувати.
Да. Але Reels, фотографи пофотографували, відзняли саму таку всю атмосферу, яка вже була за лаштунками, така вже, як кажуть, afterparty. Ну, вже там дівчата, хто розходився, кому треба було їхати, хто ще, ми поспілкувалися трошки.
Угу.
Ну, і потім у нас <laughs> генеральне прибирання.
О, дівчатки, да, це було дуже важко. Того, що хотілося вже просто... Я, по-перше, весь вечір виходила в каблуках, і коли вже входила в друга чи третя ну, три дівчатки оставалося, я тоді тільки сняла каблуки, і я така думаю, чого я це раніше не зробила? Лана каже, то я вже давно типу сняла. У нас навіть є фотки там, де ти стоїш на низькому ходу некоторі, тому що просто, ну, ми не вивозили вже.
Да. Я знімала того, що я ще ходила, наливала лимонад дівчатам, і Діана якраз говорила, і я розумію, що це на запису буде типу такий цок-цок-цок, тому я знімала, я ходила, поки Діана виступала, я боса просто ходила.
Да, щоб не стукать. Так. До речі, ми записали наші презентації, ми їх передивимося, бо ми ще їх не передивлювалися. Якщо вони класно записані і в них буде все чутно, все класно, ми їх домонтуємо, і Лануся може свою продавати окремо, я свою можу продавати, можемо в комплекті продавати, хто захоче, може, скидочку зробимо.
Онлайн і офлайн відразу.
<laughs> Да. Бо ми для цього і знімали, не просто, щоб там сидіти і дивитися на себе, да, а щоб вам була користь. Тобто Якщо буде класна якість запису, ми її навіть можемо продати. Ви також зможете для себе фішечки по соцмережах якихось взяти і по офлайн привлеченню клієнтів. Думаємо, що це буде корисно.
Тому що, ну, ця тема вже не буде повторюватись на івенті, вже буде якісь нові теми, а цю тему можна буде просто придбати в записі.
Так. Так. Тобто ми дождалися, поки всі ушли, і почали прибирати, складати. Купу їжі залишилось. Ми зрозуміли, що більше ми таких помилок з їжею не будемо робити.
Да.
Такі, як, типу, відкриті доски. Ну, хіба що ми будемо розуміти, що це просто для красоти, а не для зручності. Зрозуміли, яку їжу їдять дівчата.
Да, що йде, що не йде. Деяку їжу ми просто для декору просто взяли.
Да, папаю, наприклад, і цю драгонфрукт.
Ой.
Також, наприклад, якщо говорити про кольорову гаму, вона у нас вималювалася, наприклад, коли ми вже зайшли в студію і побачили там розове стуло і розові піони. В студії декор був, і ми такі: о, ми беремо. Лана така, то що, все-таки розове з білим? Я така, ну, виходить, да. І всі прийшли, і такі, о, ну, понятно, Ді розове. <laughs> Того, що я люблю цей колір. Лануся, в принципі, теж.
Так, а ми не писали білий взагалі, ми писали світлі відтінки.
Я писала білий і молочний дрес-код.
А, ну окей.
Дівчаткам я писала. Я за те, що за кольорову гаму, типу, в студії, да.
В студії.
Я дівчаткам писала, якщо спочатку першим я не написала, я потім говорю, стоп, вони прийдуть в разном, треба дрес-код.
Да.
І коли я вже відправляла адресу, то я писала дрес-код.
Заморочились ми конкретно.
Да, наступний івент ми плануємо зробити в місяці жовтень.
Жовтий.
Дату точно ми скажемо, саме день, час, місце проведення, тим уже, ну, після того, як анонсуємо це все і розкажемо тему, розкриємо. Тому слідкуйте за нашими сторіс. Дату, тему ми анонсуємо в рілсах і запрошуємо дивитися вас в наші соцмережі. В описі, як завжди, буде посиланнячка на Ланусіні соцмережі і на мої. Тому підписуйтесь, слідкуйте. Але це буде, мені здається, в 2х краще, тому що ми урахували помилки.
Да. Да, нам навіть цей івент нам не вистачило часу. По таймінгу у нас студія була орендована на 4 години. З запізненнями вже Діана казала, що ми змістились хвилин на 40.
Угу.
Ми не до кінця розкрили ці теми, тому що ми вже розуміли, що час піджимає, нам треба, типу, вже звільняти скоро студію. Дуже класно, що нам такі лояльні умови дали, що ми поприбирали собі спокійно, нас не виганяли, ми прибрали все, залишили все як було, чисто, гарно, і вже потім поїхали. Тому що для спілкування дійсно не вистачило часу. Ми це врахували вже, і наступний івент ми там вже плануємо чуть не цілий день з вами провести.
Так, ми прям дуже хочемо, того що реально дівчата навіть казали, що хочеться більше поспілкуватися навіть з вами, і ми вже так програму побудуємо і майже вже побудували, що це буде як спілкування між вами і нами. Да, буде атмосфера спікерства, але буде атмосфера і такого прям живого спілкування, що ви можете і один з одним фоткатися. Наша ціль, щоб майстри в нашому місті, можливо, якщо з інших штатів або з міст будуть приїжджати з Каліфорнії різних, то щоб ви колаборувалися, щоб ви прям один з одним конектилися, співпрацювали в подальшому. От ми хочемо оцю атмосферу, знаєте, дати вам. Сподіваюсь, що вам це буде цінно і корисно. В принципі, це всі емоції, які ми хотіли показати і розказати. Дуже дякуємо за перегляд цього подкасту. Наступна тема у нас буде про як можна дружити і не конкурувати, якщо ви дві бізнес-леді, да, і ви в одній ніші знаходитесь. Мені здається, дуже цікаво це багатьом буде почути саме нашу історію.
Підписуйтесь на наші інстаграми, підписуйтесь тут на YouTube канал, тому що і Діана публікує постійно свої щоденні влоги, і манікюр, і наші подкасти будуть тут, всі анонси, шортс також. Підписуйтесь на наші соцмережі і залишайте коментарі. Також, якщо вам сподобався наш подкаст, ми будемо раді відміткам в сторіс.
О, да, <laughs> ми це любимо.
Да.
І знаєте, якщо буде дуже класна активність, якщо ми наберемо хоча б 60 коментарів, давайте так, таку цифру, 60 коментарів з інсайтами, можливо, ви дивилися попередні наші подкасти, саме під цим подкастом, якщо набираємо 60 коментарів, ваші думки, ваші ідеї,
Тільки не спамте, будь ласка, бо там ще 60 коментарів буде
не смайлики, а саме інсайти, думки, якісь ваші побажання. Да? Ми на наступний подкаст підготуємо подаруночок і вже під тим подкастом зробимо розіграш подарунку, який зможе отримати і дівчинка, яка живе, наприклад, в Україні або в Європі, да, або Да, ми заморочимося з доставкою, придумаємо щось, якийсь корисний подаруночок подаруємо вам.
в різних країнах.
Але давайте так, якщо під цим подкастом ми полайкаємо, да, і 60 коментів. Просто смайлики не рахуються, дівчатки, ну, того що, ну, не рахуються. От, будемо дуже вдячні вам за таку підтримку. Тому що якщо ви коментуєте, ми ростемо, у нас є ідеї, у нас є натхнення. Якщо ми бачимо, що ми просто зря от даже цілий день, да, тратимо на це, а це наш час, то Ну, не хочеться це робити, да, ми можемо там просто відпочити вдома.
Да.
А ми заряжені, ми хочемо дарувати вам цю енергетику і заряджати вас на якусь роботу, на роботу з клієнтами, на роботу в блозі і так далі.
Ді па-па і до нових зустрічей!
Пока-пока!